Друзі, всім привіт! У нас тут двіжняк сьогодні серйозний. Зараз перевозимо з одного ангару в інший пшеничку, ту, що на посів навіяну. Бо треба той ангар освободити і будемо завозити. Щас треба переїжджати. Не вкручуюся. І будемо завозити сою. Дядь Вітя буде молотити. Якраз у місце тут в ангарі є з цими врожаями цьогорічними. То треба освободити один ангар, застелити там брезентом, будуть вони молотити, возити, а я буду вантажити сою, десь машина доїжджа. Коротше, всім селом назбирали на машину. Так. Є ще два мішки, зараз перевозимо. І буду грузити сою, поки вони будуть жнивувати. Ну, а завтра будемо ми продовжувати косити сою. Сьогодні проскочив бігом на неї, подивився, вже, в принципі, я думаю, можна її молотити. Десь там трішки підгон є, але я думаю, не страшний. В общем, що, зараз перевозимо ці два мішки і потім включуся вже при навантаженні. До речі, приїде машинка чотирьохметрова. Вже в мене досвід був таку машину вантажити. Бо дзвоне водій, каже, чим будете грузити? Кажу, куном. Він каже, а нагрузите? Кажу, нагрузимо. У нас же галтех чотири метри. Можна легко грузити. Навіть чотири десять, по-моєму. Так що, якось так. Далі все згодом вам розкажу. По сої, по всьому, по цінах. Так що з вас лайкосик, підписочка і далі дивіться відео.
Ну що, потроху грузимо. Вже, мабуть, ковшів десять завантажив. Поки туди-сюди забув, що треба відос вам зняти. В общем, що, висота машини чотири метри, то в принципі завантажую без проблем. На максимум піднімаю і висипається нормально. Каже водитель, мені головне, щоб борти не зачепив. Кажу, та ні, все нормально буде. Вже грузив чотирьохметрову. Так, що у нас по цінах? Оце будете питати. Е, так, локація у нас Полтавська область. Е, здаємо на Дніпро. Дніпро дає за базу тринадцять тисяч. Така ціна була у нас і в минулому році, і в цьому році. В общем, час іде, а ціни не міняються. Так, щось я трошки неправильно набрав. Нічого, зараз ще раз наберемо це щось. Один відсоток зняли на сор, ото виходить дванадцять вісімсот сімдесят ціна. Такі реалії, ну нічого не зробиш. Приходиться продавати, бо все одно треба кошти, як не як. Подивимося, може домолотимося, здамо ще одну машину. Соняшник будемо залишати плюс-мінус до Нового року. А соєю дуже не наваришся з таким врожаєм, з такою ціною. Якщо навіть ціна і підніметься, то на такому об'ємі дуже ми багато не наваримо.
Так що, друзі, такі справи. Ви пишіть в коментарях, як там у вас з цінами в областях. І як думаєте, чи підніметься ціна, чи ні. Ми теж думали, думали, що його треба щось все одно трохи продати. Немає ціни на сою все одно, на соняшник, можливо, хоч трішки підніметься. Ну, я щось сумніваюся, що воно підніметься. І на сою дуже, якщо на якісь п'ятсот гривень підніметься. Не думаю, що буде максимум чотирнадцять і то, якщо буде, а може не буде й тієї. Це так, особисто моя думка. Соняшник, я думаю, що повинен до двадцяти п'яти дійти, але це вже ближче до Нового року. Кукуруза теж не знаю, що ми. Чи здамо, подивимося, яка ціна буде в жнива. І там тієї кукурузи буде теж жменя. Врожаю не буде. Якщо ціну не скинуть, може продамо, а може й трошки придержимо. В общем, це вже по ходу діла буде видно. Завтра будемо далі жнивувати. Подивимося, як воно там буде йти. Що вдасться скосити, що не вдасться. Бо ще є зеленцем, а є така, що вже можна пробувати. Були питання там по навантажувачу. Писали, як справляється, чи якісь були поломки. То, в принципі, поки що це у нас півтора року, то немає поки що ніяких питань. Працює, своїми задачами справляється. А далі як буде, побачимо. Ну, Поки що можу рекомендувати сміливо. Якщо комусь цікаво, то залишу номер в описі, можете телефонувати, замовляти. Так само і до кінця вересня, вже тут місяць залишився. Нагадаю черговий раз вам за знижку від Гермес за промокодом Шерстюк Агро, якщо надумали купляти будь-який агрегат, чи то дискову борону, чи лущильник, чи культиватор, чи К Р Н, багато в них різної техніки. Можете замовляти, за моїм промокодом буде вам три відсотки знижки на будь-яку техніку. Чи вона там стоїть сто тисяч, чи п'ятсот тисяч, три відсотки знижки буде вам за моїм промокодом. Це так, для моїх підписників невеличкий такий бонус. Хлопців багато що вже замовили, запропонували для підписників за промокодом таку скидку. Я тільки за. А там трошки завал, треба дожнивуватися, потім чіпляти борт, травити пшеницю. Погано, що він у нас, якби він був якийсь стаціонарний на якійсь машині, а так його знімай, став, треба буде з ЗІЛа знімати звичайний борт, ставлю, ставити завантажувач Галтех з протруювачем. То трішки геморой. Мабуть, треба буде обжнивуватися, потім чіпляти борт, бігом травити і сіяти. Думалось одне, по сівбі буде, буде вся пшениця після сої, але, мабуть, буду деякі ділянки сіяти після соняшника, бо треба сіяти на той рік, де дозволяють ділянки, трохи більше соняшника. З такими врожаями на сою, то будемо її менше сіяти на наступний рік. Соняшника трошки більше. Плюс додається пшениця, ну і, можливо, кукурудза. Та кукурудза ми так само, як і в цьому році, більше немає ділянок.